Ситуація в зоні проведення АТО залишається напруженою. Найбільш складна обстановка склалася на Луганщині. Зранку протягом кількох годин противник вів інтенсивний обстріл позицій сил АТО в районі населеного пункту Станиця Луганська. Там бандити застосовували артилерію, реактивні системи залпового вогню, міномети та гранатомети. Згодом бойовики перевели основний вогонь в райони 29 та 31 блокпостів. Обстрілів зазнали Кримське, Нижнє, Новотошківка, Трьохізбенка. Під вогнем танків та мінометів також були Щастя, Валуйське та інші населені пункти. З зенітної установки було обстріляно Кримське. Загалом бойовики на даному напрямку відкривали вогонь 42 рази. В районі Новотошківки противник здійснив спробу перейти у наступ, але наші артилеристи не дозволили бойовикам реалізувати свої плани. 31-й блокпост не утримується противником. Бойовики залишили його після потужних вогневих ударів української артилерії. В районі населеного пункту Дебальцево також відмічалася активність вогневих засобів противника. Під ворожим вогнем у першій половині дня перебували позиції сил АТО в районі населених пунктів Санжарівка, Троїцьке, Кам'янка та саме Дебальцево. На одній з ділянок було терористами здійснено спробу просунутись вперед за підтримки бронетехніки. Після відкриття вогню українськими захисниками бойовики відступили, залишивши на полі бою танк. Не припиняються обстріли та бої поблизу Донецького аеропорту. Українські військові утримують свої позиції, одночасно завдаючи артилерійських ударів по нападникам та їх вогневим засобам. Противник несе втрати. На Маріупольському напрямку спостерігалося відносне затишшя. Лише о 13:00 бойовики здійснили обстріл населеного пункту Чермалик з міномета. Також бандити не припиняють вбивати мирних громадян. Сьогодні з гармат реактивних систем залпового вогню «Град» терористи відкрили вогонь по станиці Луганській та прилеглому селі Вільхове. Було пошкоджено декілька будинків та об'єкти інфраструктури. Серед цивільних є загиблі. Двічі мінометного обстрілу також зазнала теплоелектростанція в місті Щастя. Внаслідок прямого влучання у трансформатор було зупинено один енергоблок.